Вітаю! Вирішив заміряти опір кабелів для зарядки, які для мене недавно прийшли з AliExpress. Довжина проводів 2 метри. Купував я їх по акції, тому вони мені обійшлися всього 12 гривень. Ось і виникає запитання, чи якісні вони, чи ні. Два кабелі з виходом Type-C Type-C. Замірювати опір буду за допомогою USB-тестера від FNIRSI. Під'єдную навантаження. І для того, щоб USB-тестер запам'ятав поточне значення напруги, потрібно натиснути на кнопку ОК. Від'єдную тестер і під'єдную його за допомогою кабелю, опір якого хочу визначити. Опір становить 0,17 Ома. Для двохметрового кабелю це нормальний показник. Перевірю інший. Ідентичний показник. Можна зробити висновок, що, незважаючи на низьку ціну, ці проводи хорошої якості. Для порівняння оригінальний метровий кабель від компанії Xiaomi. Показник опору набагато кращий, але й кабель коротший на 1 метр. Ось такий короткий кабель, який йшов в комплекті із ліхтариком. Опір становить 1,4 Ома, а напруга просідає до 4,3 вольт. Тому можна зробити висновок, що кабель низької якості. На цьому у мене все. До зустрічі!